Привіт, з вами майстерня, і ми продовжуємо. Сьогодні ми зробимо розмальовку. Нарешті ми зробили, що у нас видно клавіші. Розмалюємо меч. Також ми зробили копію меча. Імпортували його. Меч. До речі, десь буде треба спробувати їх викласти в інтернет пізніше. Так, давайте створимо основний колір леза. Він буде леза, і весь меч буде зараз такий новий. До речі, а в цьому режимі ми також можемо. Давайте ми наразі робимо в такому режимі. Базовий колір. Просто назвемо його основний. Так, далі ми. Так, переходимо в режим редагування, і тут починаються забавки. Так як в нас цей low poly меч створений з одного об'єкту, тому його буде трішки важко розмальовувати, але нічого. Новий матеріал. Пишемо сірий. Або метал, хай буде метал. Чому пишемо, щоб просто не забувати деякі. Можна навіть зразу писати, до чого воно відноситься. Метал. Мені не подобається. Може, тоді змінимо основне і більш загартовано. Ну, хай буде отакий більш сірий. Гаразд. Далі, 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 далі. Крутимо педалі. Робимо золотий. От це буде важко, бо треба Золотий. Де наш золотий? Призначаємо і змінюємо. Буде такий більш. Призначити. Обов'язково нажимаємо кнопку "Призначити". Також не обов'язково затримувати Shift, можна нажати Ctrl, він виділить зразу декілька. Але будьте обережні, він може виділити той, що не потрібен. Не забувайте користуватись Ctrl-Z, що мені в блендері дуже подобається. Він повертає не тільки дію назад, але якщо ви щось мали виділене, він теж поверне. От. Так якби все. Тут так, далі другий. Використовуємо вхід. Пішло по колу, вроді би пішло по колу. Ой, не потрібен мені цей виділ. Все. Призначення є. Нажали раз. І тримаючи контур, хоба, бачите, воно пішло. Оба. Звичайно, він може бути іншого кольору. Може бути більш детальний меч, але це low poly і стараємося не додавати зайвих. Так, додаємо новий. Ручка, ручка, ручка. Ручка. Спробуємо змінити ручку. Режим об'єкту. Ух ти, бачите, ми десь загубили. Призначення.
Ось такий меч у нас вийшов. Перейдемо в інший режим. Красивий такий меч вийшов, от колір. Ну що, в наступному ми попробуємо додати декілька ефектів з додаванням, як вона називає, модифікаторів. А потім будемо бавитись з ним, можливо, ще щось зробимо. Дякую за перегляд. З вами була майстерня. Всього найкращого, мирного неба над головою. Па-па.